Навряд чи будь-хто з нас, виливаючи з пляшки на сковороду або в салат порцію соняшникової олії, замислювався над тим, як же вона з'явилась. Вітаю! З вами Юлія Дощанська. Сьогодні хочу розказати вам про соняшникову олію, завітати на виробництво та побачити на власні очі, як з'являється сонячний продукт.
Батьківщиною соняшника є Північна Америка. У сімнадцятому столітті цю квітку завезли в Європу. Звичайно ж, не одразу з неї почали видобувати олію. Спочатку у Німеччині насіння обсмажували та готували з них каву. Потім стали застосовувати в медицині. Соняшник швидко поширився в Росії. З великою пошаною зустріли його і в Україні. Не було, напевно, такої хати, біля якої б не красувався загальний улюбленець. І тільки у двадцятому столітті почали видобувати олію.
Саме з цих силосів починається технологічний процес. В них зберігається насіння соняшника, яке потім йде на виробництво.
Після цього насіння надходить до рушок, де відділяється від лузги. Саме ядро піддається волого-тепловій обробці та йде під прес, після чого отримується соняшникова олія, яка далі потрапляє на процес фільтрації, під час якого масло відділяють від твердих часток.
У таких величезних ємностях зберігається соняшникова олія, яка чекає процесу фасування.
Спочатку з таких преформ виробляється пляшка, потім вона потрапляє на орієнтатор, у якому він направляє пляшку в чітко визначеному положенні, для того, щоб її можна було по транспортеру доправити у блок розливу. Тут шістнадцять циліндрів, які одночасно наповнюють пляшки олією, після чого вже майже готовий продукт виходить з чітко дозованим об'ємом та вагою. Потім пляшка потрапляє на етикетувальник, це і є кінцевим етапом. Лінія виробника виготовляє сто тисяч пляшок на добу.
Сьогодні на заводах світу виготовляють близько десяти мільйонів тонн соняшникової олії, причому більше половини, близько шести, в Україні.
Весь процес є автоматизованим і здійснюється з пультової кімнати.
Мы находимся на центральном пульте производства, из которого осуществляется управление производством в автоматическом режиме.
Також на маслоекстракційному заводі, окрім соняшникової олії, вторинними продуктами переробки є гранульований шрот та лузга. Шрот використовується для корму свійських тварин, лузга ж для палива та паротеплової підтримки заводу. За кожним етапом виробництва здійснюється контроль за якістю у лабораторії.
Э, Вот мы измеряли шрот. Видно клетчатку, видно количество жира, которое находится в шроте, протеин, который мы также измеряем в данном продукте, и э, влагу данного продукта.
Тепер ви дізнались більше про продукт, без якого не уявляєте більшість страв, адже його практично неможливо нічим замінити. Та й навіщо? Бажаю вам залишатися бадьорими та здоровими. Всього найкращого!